Смартфон всього за чотири тисячі вісімсот, шість оперативки, сто двадцять вісім вбудованої пам'яті. Це у нас в білому кольорі. Зараз відкрию, одразу покажу, як виглядає в чорному. Тут ще зарядка сорок п'ять ват швидка, чохол є, підсилений акумулятор шість тисяч, підсилена оперативка також за рахунок пам'яті до вісімнадцяти їх можна розширити. Е, Кому не вистачить сто двадцять вісім, є версія вісім двісті п'ятдесят шість, або можна поставити е, карту пам'яті. Чохольчик такий напівпрозорий, дуже класно виглядає. Хоч шість тисяч батарейка, телефон не товстий. Процесор для використання простих ігор, для соцмереж, фільми, мультики і навчання підійде чудово. Дивіться, як класно виглядає, дійсно гарно тримає батарейку, відгуки по ним чудові. Є також захист від бризок. А якщо під дощем потрапити, нічого, можна користуватись, навіть сенсор буде під дощем працювати. Занурювати повноцінно не можна, то тільки вже це сімдесят п'ятий. В двох кольорах. Кому цікаво, пишіть в телеграм шапці профіля або пишіть приватні.